Так, колеги, привіт. Можете мене привітати, і я вас вітаю. У вас зараз буде бот, який вам допоможе за годину сісти біля нього, от реально розібратися, і він вам складе систему бізнесу, над якою я б'юся вже третій рік, напевно, да, щоб я її ось так зробила, і завдяки тому, що я реально заплатила за цю систему $1000. Ано в платній версії бажано його робити. Вам він буде в безкоштовній відповідати, просто можуть бути обмеження. Дивіться, я вам даю силочку, це, що я вам відправляю оцю, так, і я вам даю, ви натискаєте, переходите по ссылці, у вас буде отакий експертний архітектор. Ви натискаєте кнопочку «Почати», я просто вже натиснула, не буду другий раз натискати. І ось тут вам відкривається, от бачите, «Почати», відкривається новий чат. Ви потім просто, коли відповісте на всі запитання, у вас буде 10 кроків і оці запитання. Ви можете натиснути ось тут і диктувати, а можете скопіювати, у вас вже є сегменти цільової аудиторії, ви вже десь їх виписували, у мене вони є, я їх просто сюди скопіюю. По рівнях, так, я ж вам там наговорювала в п'ятницю, по-моєму, прям рівні. І так, щоб ви розуміли, що це, так, і вам для того, щоб ви могли продати зразу, треба клієнтів третього максимально, та, а краще четвертого, п'ятого рівня, які готові купляти. І ось це все, якщо ви не знаєте, то ви це можете розробити з своїми чатом, та, яким ви користуєтеся, а в ідеалі ви це маєте виписати на опитуваннях, коли ви будете спілкуватися з клієнтами. Але на початку, зараз, у вас вже є цей матеріал, так? Ви вже щось знаєте. Тому зробіть робочу цю форму, а потім ви в цьому чаті зможете докручувати, там, додати матеріали, якщо вони у вас будуть уточнюючі появлятися. Отож, ваше завдання пройтися, виділити собі годинку часу, і от кожен крок у вас буде, тут є 10 таких кроків, від розпаковки до масштабування, до аналізу, і ви це зможете пройти. І тоді у вас буде ясне, чітке бачення, що, як, коли, з чого починати, куди рухатися далі. І, наприклад, Я не пам'ятаю просто, де я зберігала собі. Зараз я вам покажу основні сегменти моєї цільової аудиторії, хто ці люди, що вони вже знають про свою проблему. Я отут просто натискаю, починаю диктувати, бачите, і він автоматично записує мою відповідь. Тобто, чим ви будете відповідати правдивіше, тим крутіше ви отримаєте зворотній зв'язок звідси. Якщо ви знаєте, які тригери і сенси можуть їх зачепити, фрази, емоції, приклади, ви це розпаковували все, я вже вам давала ці промпти, і я вам ще додатково дам промпти окремим файликом, загружу в нашу групу, щоб ви могли просто по кожному промпту пройтися, якщо ви ще не робили цього. Так, 10 промптів окремо це можна зробити, або ж зробити ось тут, відповідаючи на питання. Який сегмент аудиторії, на вашу думку, вже знаходиться на четвертому, п'ятому рівні готовності, тобто шукаю експерта рішення і готовий купити. Наприклад, це жінка, яка вже розлучилася, яка вже спробувала багато курсів, яка попробувала працювати з терапевтом, але не має результату ще. І вона бачить, що її діти страждають від того, що вона нещаслива. І самі діти їй говорять: мамо, знайди собі нового тата. Це жінка, яка вже от на всіх етапах реально вона розуміє, що щось їй в голові блокує цей пошук, та всі її довкола вже говорять, що треба, а вона ще не готова, тому що є якийсь внутрішній блок, і вона вже шукає експерта або рішення, готова купити, але треба підтвердження. І цю довіру ви її створюєте на консультації. Ну, ви це далі будете все проговорювати. Отож, оці відповіді ви маєте дати, і по блоках таких буде у вас 10 блоків, напевно, так? І 3-5 точних фраз, як ці люди говорять про себе або вголос, це ті фрази, які ви чули від них, або вони вам писали в коментарях, або ви чули від них на консультації. Ось я тут наговорила, бачите, ну це я собі говорила, я, звичайно, це видалю, не буду в бот відправляти, але сама суть, що я говорю, не треба писати руками, можна ось так наговорювати і відправляти. В телефоні це трішки, бачите, починаю диктувати, і він автоматично записує мою відповідь. Все, що я говорю на комп'ютері, він записує кращіше, бо на телефоні деколи цей запис не спрацьовує така транскрибація, але на телефоні працює діалог. Тобто ви можете включити діалог і там працювати. Отож, Я вам даю цього бота, попробуйте, попрацюйте, я також попрацюю з ним. Я точніше з ним працювала, але я робила це все руками, кожен промпт, те, що я вам файлик відправлю в групу, так, я по тому файлику, по промптах йшла по кроках. А я вам зробила бота, де ви прямо в боті відповідаєте на питання, бот буде трішки детальніше, бо промпти він зробив такі дуже зжаті, стиснені. А якщо ви тут дасте собі годинку часу, думаю, що вам вистачить на те, щоб це все повідповідати, то ви побачите повністю план кроків, який будете просто почергово реалізувати. І це дуже крута система. Дуже рекомендую зробити і поділитися ось тут. Мені цим можна поділитися, тут ви сформуєте.